Щодня згадуємо всіх і кожного, хто загинув унаслідок російської збройної агресії проти України. Світла пам'ять і вічна слава. Вшануймо їхні імена хвилиною мовчання.
21 листопада у нашій державі відзначається День Гідності та Свободи. Цей день – символ творення новітньої історії держави та пам'ятна дата, що вшановує мужність та патріотизм громадян, які відстоювали цінність свободи, демократії та вибір народу щодо європейського розвитку держави. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися дві важливі події: Помаранчева революція 2004 та Революція Гідності 2013 років. З гідністю Україна стоїть за свободу завдяки сміливим і небайдужим людям, завдяки тим, хто боровся на майданах, і тим, хто боронить державу зараз на фронті. Дякуємо кожному, хто зробив свій внесок у незалежність України. Дякуємо Героям Небесної Сотні за те, що не пошкодували життя заради майбутнього, за яскравий приклад мужності, сили духу, чесності і патріотизму.
Я згадую 2013 рік. Майдан. Студентів, які вийшли, щоб сказати, яким вони бачать своє майбутнє, в якому майбутньому вони хочуть жити. І, напевно, перший раз я побачив той звірячий оскал і те обличчя руського міра, яке вигляділо в вигляді Беркуту, який трощив кістки тендітним дівчаткам тільки за те, що вони стояли і співали гімн своєї. Коли на наступний день мільйони українців встали і вийшли і сказали, що ні, так не буде. В нашій вільній країні так поводитися з нами не будуть. І це була, напевно, така багатолюдна відданість своєму народу і гідність свого народу показана на весь світ. На сьогоднішній день ми переживаємо дуже складні часи.
І знаєте, інколи буває страшно те, що коли наш народ хочуть розколоти. Наша сила в нашій єдності.
Ми просимо Божого благословення та схиляємо голови у молитві за нашу державу, за наших воїнів і за кожного українця.
Не дивлячись на темряву війни, ми маємо багато благословінь. Якби нам хтось колись сказав, що ми зможемо так зібратися на четвертий рік війни, ми би думали, як це так? Спочатку ми дуже за це все переживали і не розуміли, як воно буде. Але головне, що каже Бог, що наша країна знову бореться проти агресії. Ми повинні особливо пам'ятати, наша свобода від Бога, наша гідність у Христі. І ніхто, і ніколи не може забрати їх у нас, доки ми будемо триматися за Господню правду. Господи, Боже, благослови Україну. Боже, благослови наш народ. Дай нам свободу серця, гідність духу і мир у Твоїй правді. Слава Богу за нашу Україну і слава Богу за наш народ.
На знак пам'яті про героїв, які поклали своє життя за свободу та гідність нашої держави, просимо покласти квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та воїнам АТО, а також до стіни пам'яті загиблим землякам у російсько-українській війні.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Кожен день, коли ми донатимо на ЗСУ, волонтеримо, підтримуємо тих, хто у скруті, коли сумлінно працюємо на розвиток України, є Днем Гідності та Свободи. І днем нашої перемоги буде День Гідності та Свободи. Давайте завершимо мітинг, присвячений Дню Гідності і Свободи, спільним виконанням гімну, який є символом нашої держави та підтримує бойовий дух наших воїнів.